Ось так розпочали сьогодні офлайн навчання учасники дитячих творчих колективів Палацу культури «Північний». У цьому мистецькому закладі сьогодні провів робочу нараду виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Тема якраз і стосується відновлення позашкільного навчання юних криворіжців у звичному форматі. Юрій Вілкул ознайомився з умовами безпечного проведення занять для дітей, оглянув укриття, відвідав уроки творчих колективів, поспілкувався з дітьми.
Уже майже рік йде війна, і наші діти вже, мабуть, втомилися навчатися в онлайн режимі. А для нас головне – це здоров'я і життя наших дітей. Але зараз є така можливість, щоб наші і спортивні заклади, художні школи, музикальні школи могли вже займатися в офлайн режимі там, де є укриття. Тому ми разом з педагогічними колективами, там, де батьки дали згоду на те, щоб діти займалися, ми повідкривали і гуртки художньої самодіяльності, і школи. Я вважаю, що виховання наших дітей вже нормально пішло в офлайн режимі, бо вже таке багаторічне навчання вулицею дітей повинно, щоб його не було. Діти, я поспілкувався зараз от з дітьми, і всі діти дуже задоволені, і батьки задоволені тим, що діти можуть вже в офлайн режимі навчатися.
На репетиції помітне бажання дітей зробити кожен рух безпомилково. Одразу помітно, що за колективом і заняттями діти скучили.
Це дуже круто, і я сумувала за танцями. І це дуже колектив, дуже гарний, дуже, дуже, дуже сильний. І він як нам як сім'я.
Хочу пообщатися з друзями.
Раді зустрічі з вихованцями і дорослі. Працівники Палацу культури кажуть, готувалися до цього дня. Заздалегідь подбали про те, аби заняття були безпечними і навіть по-святковому прикрасили укриття.
Завдяки Збройним силам України, завдяки нашій військовій адміністрації ми тепер можемо відновити нашу роботу в звичайному форматі. В форматі, коли ми можемо спілкуватись вживу з дітьми. Тобто онлайн-формат тоді, коли ми зустрічалися і бачили дітей тільки на моніторах, тільки через камери, тепер в минулому. У нас досить велике укриття на двісті вісімдесят осіб.
Е, Ми одночасно, тобто е, тут в Палаці культури, можемо приймати таку кількість дітей. І ми розрахували, ми підготовили таким е, чином е, наш розклад, щоб е, от е, наша кількість не перевищувала от цю цифру. Е, Всі е, керівники, всі батьки, всі діти, всі сторони цього процесу, вони дуже зацікавлені в е, звичайній роботі, в звичайній роботі е, Палацу культури в форматі офлайн.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.